Хотілося б почати серйозним, ну, але згадаю невеличку історію. Анекдот всі, мабуть, знають. Це анекдот, коли майстер з каналізаційних справ пірнав у затоплену каналізацію, відповідно, йому його помічник подавав тільки ключі, він просив там на вісім, на десять. Так от я зараз зустрівся із Віктором Володимировичем Корчаком, який є депутатом міської ради, але безпосередньо, бо він дуже досвідчена людина в інженерних справах, і от ми його бачимо, це дійсно робочий вигляд. Тому він зараз займається каналізацією, і найбільше від перепадів електроенергії постраждала каналізаційно-насосна станція другого підйому. Це, в принципі, серце нашого і водопостачання, і відведення сточних вод, тому що не відводимо води, не буде і води тут. Тому і вважаємо, що це серце всього і водопостачання, і водовідведення. Але чому постраждало? І це не дивина, і я нікому не повідомлю якусь таку загадку, у нас перепади з електроенергією. Перепади з електроенергією відразу пішли нарікання. Невеличку таку ремарку скажу, буквально півгодини тому я зустрічався з військовим, який приїхав з передової, зі сходу, не буду уточнювати звідки, але ця людина воює ще з дві тисячі двадцять другого року. І я йому певними проблемами поділився, він каже, люди ще, на мою думку, повинні радіти, що в нас немає таких проблем, як в частинах сходу нашої України. Там люди взагалі без електроенергії, там дійсно біда, тому що люди на кострі готують собі їсти. Я до чого кажу? Дякувати Богу, дякувати Всевишньому, дякувати всім е, таким обставинам. Саме в нашому місті, в нашій громаді немає порушення об'єктів енергосистеми, тому певні порушення є і певні постачання, перебої з постачанням електроенергії є, але вона все рівно в нас є. Ті графіки, які ми даємо, я хочу сказати, дуже багато людей в розумінні того, що міський голова впливає на всі ситуації, на всі обставини, на всі процеси, які відбуваються в Україні. Може, навіть і я із-за того вини, що десь не спрацював міський голова, війна в нас почалась. Ні, я переконую, люди добрі, шановні жителі, дорогі мої земляки, я впливаю на певні процеси, але саме на режим електропостачання я не можу ніяк вплинути. Хоча ми звертаємося і до представників обленерго, до представників РЕМу, нашого місцевого району електричних мереж, і вони самі нам відповідають, що ми не можемо на сто відсотків виконати ті графіки, електропостачання, які нам надають від обленерго. Обленерго також не може забезпечити стовідсоткове виконання, не кажучи вже про те, що самі вони графіки відімкнення не пишуть. Їм скидають зверху. Звідки зверху, я сам не знаю і не вповноважений того вам говорити, якщо сам не знаю. Тому ми надаємо вам графіки відімкнення електроенергії, ті, які нам скидають. Вплинути на них ми намагаємося, але з огляду на те, що в нас є об'єкти критичної інфраструктури, це водопостачання, водозабезпечення, водовідведення і медицина. От саме на такі об'єкти ми просимо, щоб не відмикалися. Також просимо, щоб менше відмикалися ті об'єкти, які є бюджетоутворюючими, а це виробничі організації, заводи, яких в нас небагато. Це є заводи по випуску цегли, це в нас є завод «Нові продукти Україна». Дуже багато людей працює і велику суму податків сплачують ці підприємства, тому намагаємося просити, щоб вони працювали з якомога меншими збоями. Ну, а населення, я розумію, що це прикро, в людей псується побутова техніка, люди звертаються у нас і не працюють холодильники, перегоряють якісь інші пристрої. Саме от внаслідок таких порушень в нас і порушилося, і погріли нагнітаючі насоси на каналізаційно-насосній станції, яку ми зараз і ремонтуємо. Тому я в черговий раз, винен я не винен, я прошу вибачити людей і прошу з розумінням відноситись до ситуації. Намагаємося вплинути на ситуацію, наскільки нам це дозволяють наші повноваження. Ну, а наші працівники, які отут присутні, може, це така цифра вже, знаєте, пафосно звучить двадцять чотири на сім, але коли стається аварія, ми піднімаємо їх із постелі, і вони їдуть, ремонтують і відносяться до цього з відповідальністю. За це я їм вдячний і вдячний також керівнику Корчаку Віктору Володимировичу за те, що він постійно на зв'язку і сам безпосередньо виконує ці роботи. Ось вам приклад. І не гидує залізти в яму і сам налагоджувати якісь процеси. Ми все-таки надіємося, що покращення будуть, але потрібно бути готовими до всього. Іде зима, хоч зараз в розпалі літо, жнива, які ми з успіхом, я надіюсь, пройдемо, але повинні бути готові. Ми готуємось до зимового опалювального періоду, заготовлюємо генераторні станції, дивимося, як працює енергетичні мережі, наші внутрішні, які знаходяться в комунальній власності. Третім ешелоном готуємо і дорожню інфраструктуру, хоча це також повинно працювати, опалювальні системи, які є в нас в освітянських закладах, ті ж самі харчоблоки, чи зможуть вони працювати, якщо буде відсутня електроенергія, тому що дітей потрібно все-таки харчувати.
На все це звертаємо увагу, про все це будемо вам доповідати. Ну, на сьогодні ситуація така. Тому, будь ласка, будьмо терпимі до цих процесів, надіємось на краще, але готуємось до будь-яких процесів. І принагідно хочу в черговий раз подякувати всім силам оборони, Збройним силам України, Національній поліції, які сьогодні стоять, охороняють правопорядок і всередині, хоча багато нарікань на працівників поліції, все рівно вони роблять свою роботу, працюють. Ну, особливо воїнам, які сьогодні на передовій, охороняють нашу країну, охороняють ту саму енергетичну систему, але є обставини, що вони на всі сто відсотків також не можуть нам забезпечувати повний спокій. Користуючись нагодою, я хочу щиро попросити жителів міста, жителів громади, будь ласка, давайте з розумом користуватись каналізаційною системою. Через день ми мусимо виймати різний непотріб, промивати централізовану мережу. Ми знаходимо там все – памперси, лушпиння картопляне, яке можна просто винести в сміттєвий бак, який знаходиться в дворах. Винести на ті машини, які збирають сміття. Ні, вони потрапляють в мережу водовідведення, вони забивають, від цього псуються насосне обладнання. Велике прохання, будь ласка, давайте поважно відноситись. Це ж наше спільне майно, воно не моє, воно не головного інженера виробничого управління житлово-комунального господарства, воно не приватне, воно наше, спільне. Тому давайте відноситись до нього з повагою і берегти його. Для цього ми не будемо витрачати додаткові кошти, воно буде слугувати нам більш тривалий термін.
Перемога і ще раз перемога. А з цим гімном ми справимося.
Хороший завіт, я підтримую, що найголовніше нам отримати перемогу, яку ми можемо отримати тільки спільними зусиллями, і не псувати один одному нерви і життя із якогось рядочку моркви, яку вимила вода з ринви, бо в сусіда побігла вона не туди, куди хотілося б. А за цими каналізаційними стоками, я скажу культурнішою мовою, справимось.